Військово-патріотичний клуб «Rotoborets» чотирнадцятого листопада у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи провів турнір змагання з рукопашного бою, приурочений пам'яті Олександра Невського. У змаганнях взяли участь команди Київської області, військово-патріотичні клуби «Каскад» місто Фастів, «Десантник» місто Обухів, «Прикордонник» місто Бровари, спортивний клуб «Спартак» місто Київ та осередки клубу «Rotoborets» місто Васильків, села Іванків та Щасливе Бориспільського району. Свої показові виступи влаштували близько ста найкращих спортсменів. Символічним є вік учасників даних змагань – від чотирьох років, двадцять вагових та вікових категорій. Кожен намагався показати найкращий результат. Почесні гості та міські депутати завітали на турнір. Зокрема, заступник міського голови з гуманітарних питань Людмила Пасенко, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Наталія Погребна, депутат міської ради Юрій Локайчук. Суддями були представники з усіх клубів. Відкрила турнір Людмила Пасенко, яка привітала спортсменів та побажала достойної перемоги.
Мені хочеться сьогодні вам подякувати за ту титанічну роботу, яку ви проводите на громадських засадах, за те, що популяризуєте і розвиваєте військово-прикладні види спорту.
Владислав Кравченко не сумнівається у своїх силах, оскільки тренувався та сподівається перемогти.
Ну, я очікую, що я самий сильний, я переможу. Я готувався до цих змагань е, майже дві неділі з, зі своїм тренером Ю- Пустовим Юрієм Степановичем.
Вадим Кравченко, його батько, пишається своїм сином, запевняє, що тренування допомагають бути дисциплінованим та успішним.
Коли він почав займатися, успіваємость у школі покращилася, більш дисциплінований став. Я стараюся всіма силами, щоб він не пропускав ні, ні уроків, ні тренувань.
Для двох найкращих бійців підготували кубки та дві ікони Олександра Невського. Керівник військово-патріотичного клубу «Rotoborets» Вадим Калошин наголосив, що найголовніше правило – не завдати травми супротивнику.
Наш турнір ми не змогли би провести без підтримки міського голови Федорчука Анатолія Соловйовича. Міськвиконком взагалі приклав дуже багато зусиль для цього спортивного свята. Цей прекрасний зал, апаратура. Призи ми закупили за кошти нашого спонсора. Нам дуже допомогло кабельне телебачення «Бориспіль». От, саме оці кубки, медалі, це вони нам закупили для проведення цього турніру, для того, щоб ми могли діток нагодувати, зробили безкоштовне для них харчування сьогодні.
Під час поєдинків завдавали контрольованих ударів руками і ногами, виконували кидки, утримання і задушливі прийоми в певних положеннях бійців. Спортсмени показували силу та витримку. Звісно, не обійшлося без синців та травм. Махова Серафима приїхала підтримати своїх братів. Каже, що хвилюється та вболіває за них.
Я приехала болеть за моих братиков. Получается, один только что выступил. Правда, беспобедно, но ничего, ему шесть лет, он еще мы без, ну, ходим два месяца только на тэквондо, так что это еще начало. Вот, а старший, старший его братик, получается, тоже приехали. Вот, ну, готовились вчера, там еще когда сказали, вот, я говорю, я вам отдам всю свою силу, говорю, а вы должны победить. Ну, там уже и так, и так уговаривали, ну, главное верить, и тогда победа за нами.
Прохор та Глікерій – рідні брати, разом тренуються та підтримують один одного. Кажуть, що перемога для них не головне.
Мій брат же учиться в военном інституті, е, е, во- е, університет Шевченка. Так він, короче, мене все время ганяє, ганяє, сказав, що виграв, виграв. Ну, я, естественно, подчиняюсь ему. Классно драться, но не знаю, чи я побежду, чи ні.
Керій зрозумів, в чому причина його поразки.
Потому что я неправильно стоял.
За результатами змагань спортсмени-бійці клубу «Rotoborets» посіли перше місце. Друге місце зайняв спортивний клуб військово-патріотичного направлення «Каскад». Третє місце – патріотичний клуб «Десантник». Переможці отримали нагороди та подарунки. Клуб «Rotoborets» регулярно проводить закриті турніри для спортсменів свого клубу та осередків, спортивні змагання, семінари, військове навчання та турпоходи. Наступні змагання збираються провести у лютому та травні. Юлія Карпінська, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».